Знову одне питання. Чи бачили ви, щоб мій підзахисник Андрій наносив комусь тілесні ушкодження в той вечір? Чи взагалі ви його бачили в той вечір?
Не бачив, що він наносив комусь тілесне ушкодження, і не бачив, що він не бачив.
У Бобровицькому районному суді допитують свідків у справі про умисне вбивство військового. У цьому звинувачують 22-річного чоловіка. За даними слідства, 12 грудня 2022 року в Острі сталася бійка між групою людей, і саме обвинувачений завдав іншому чоловіку, який був військовим, декілька ударів по голові. За кілька хвилин він помер від черепно-мозкової травми.
Таким чином, обвинувачується в умисному вбивстві та умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині з хуліганських мотивів, а саме вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 7 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
На думку адвоката Дмитра Вороб'я, його підзахисний цього злочину не вчиняв.
Стороною захисту завжди вказувалось на те, що наш підзахисний не вчиняв вказаного кримінального правопорушення і є, скажімо так, всі підстави вважати на те, що вказаний злочин вчинила зовсім інша особа.
За словами іншого захисника обвинуваченого Миколи Макеєва, є свідки, які під час досудового розслідування говорили, що злочин скоїли інші люди.
Органом досудового розслідування це все було повністю проігноровано, жодної відповіді на скарги з цього приводу не надавались. І як наслідок ця справа була скерована до суду.
Однак сторона обвинувачення має щонайменше двох свідків, які кажуть протилежне. Їх допитували раніше. На думку матері обвинуваченого Ольги Бобкової, саме ці свідки й причетні до вбивства.
Вбивці виходять ну, як головними свідками. І ще ці вбивці на суд приходили кожен із своїм адвокатом. Ну, якщо ти головний свідок, то чому ти з адвокатом ідеш? І коли я до них дивлюсь, вони просто опускають очі, червоніють, і все, вони навіть мені в очі ніхто не може подивитись.
Прокурорка Світлана Великохатня від коментарів відмовилася. Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.